Чи можна за допомогою звичайної картоплини засвітити електролампочку? Для цього нам потрібна картопля, з'єднувальні дроти, цвяхи, мідні та цинкові, мультиметр та лампочка. Зараз ми подивимося, як картопля перетворюється в батарейку. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними картоплю. Даний сорт картоплі містить розчинені солі та кислоти, що являється природним електролітом. Між свяхами виникає напруга, яку можемо вимірювати за допомогою тестера. Підключаємо тестер до цвяхів та бачимо, що одна картоплина виробляє 0,9 Вольт, Але для роботи нашої лампочки необхідно мінімум 110 вольт тому і картоплі нам потрібно набагато більше. Зараз нам необхідно з'єднати картоплю послідовно. І так, ми з'єднали 400 картоплин. Тепер давайте подивимось, що у нас вийшло. Напруга приблизно 135 вольт. Цього вистачить для роботи лампочки.